Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні буде відеоогляд е, двох найдешевших, по суті, е, тракторів з трьохциліндровими двигунами. Це синтай Т Р К двісті сорок і синтай Т Р К Ікс двісті сорок. Почнемо огляд. Лінійка сінтай у нас е, нараховує на сьогоднішній день е, дві моделі задньоприводних, дві моделі повнопривідних е, тракторів. І це один з найбюджетніших сегментів на українському ринку. Це випуск у нас двадцять першого року, моделька Т Р К. Е, одразу можу сказати, що Т Р К і Т Р К Ікс відрізняються тільки резиною. Тобто задня і передня резина на Т Р К йде базова і на Т Р К Ікс йде ширша. Е, давайте з цього і почнемо, тобто порівняємо. п'ять чотирнадцять передня резина Т Р К, сім п'ять двадцять задня резина Т Р К. На Т Р К Ікс стоїть шість чотирнадцять, тобто відрізняється на один дюйм, задня відрізняється на два дюйми, це дев'ять і п'ять на двадцять. А, в принципі, на цьому відмінності між ними закінчується, тому що це йде одна комплектація тільки з різною резиною. А, значить, в цьому, е, відео постараюсь відповісти на всі питання, що є на рахунок цього трактора. І найчастіше задають, чи це повнопривідний трактор, чи це задньопривідний. По-перше, показую його передній міст. Як ви могли здогадатися, це задній привод трактора. І Т Р К Ікс, і Т Р К – це задніприводні, чотири два колісна формула. Е, який двигун стоїть? К М триста вісімдесят п'ять. Юдешних моторів і вже не ставлять на ці трактори, тому тільки К М триста вісімдесят п'ять, півторалітровий гарний дизельний двигун. Яка вага трактора? дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, дев'ятсот шістдесят два кілограми. Тобто різниця чисто за рахунок резини. Це в незаправленому стані. Е, чи можна зробити гідропідсилювач керма на такі трактори? Для таких людей теж вам все розказую. Дивіться, ось тут у нас з правої сторони стоїть насос. Це насос на гідравліку. А ось тут у нас стоїть заглушка. І купуєте такий самий насос, робите розширювальний бачок під гідравліку і сюди ставите тягу з гідропідсилювача. І все, вуаля, у вас буде працювати гідропідсилювач. Чи робимо ми таку комплектацію? Ні. Ми прац-, продаємо техніку з заводу. Гарантія один рік з заводу. Е, ми в трактор не впливаємо, не втручаємось. Тільки якщо треба там встановити лопату чи якесь додаткове обладнання. Чи правда, що, е, гнучка муфта резинова стоїть на коробці? Да, це правда. Тут у нас коробка, по-перше, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. І там реально всередині стоїть гнучка муфта. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви, коли почали рвати там борону, поставили один і вісім і хочете рванути з свого трактора, як Домінік Торетто, то у вас не полетить коробка, не полетить вал, переходник і так далі. У вас полетить саме оця гнучка муфта. Коштує вона близько чотириста гривень на сьогоднішній день, міняється за годину-півтори. Розкручуєте кришку, дістаєте муфту, ставите нову. Все, трактор у вас далі буде працювати, все у вас буде гаразд. Е, Чи багато місця, от таке було питання, чи багато місця для, е, пасажира, ну, не для пасажира, для водія. Е, значить, по місцю це така, скажімо так, суб'єктивна думка, але, як на мене, місця тут е, небагато. Е, я маю зріст метр вісімдесят чотири і сказати, що мені прям вау зручно, ні. Е, далі по комплектації. Вал відбору шестишліцевий, п'ятсот сорок обертів видає одна швидкість, два гідровиходи на прицепи. Е, тут можна закріпити номера трактора, клешні стандартні, без е, сварних швів, під двадцять другий палець. Причіпний механізм у нас в комплекті, він е, стабільно зафіксований, чулки, барабани. Е, ще згадав одне запитання від е, клієнтів, чи можна виставити метр двадцять колію. Е, можна, але є умови. Значить, дивіться, переднє міст у вас розсувний, він може розсуватися від дев'яноста п'яти сантиметрів до метр п'яти. Е, до метр п'ятнадцяти, вірніше, якщо не помиляюсь. Задній так само на валу від метр до метр п'ятнадцяти. Якщо вам треба метр двадцята колія, купуєте проставки, ставите на кожне колесо, тобто чотири штуки, і у вас буде метр двадцята колія. Але е, в стандартній комплектації метр двадцять не вийде зробити. По кольорам вони є різні. Е, це от найчастіший колір, якщо чесно, це такий червоний насичений колір. Вони бувають ще е, сині і дуже-дуже рідко зелені. І так, по ціні Т Р К на сьогоднішній день на базовій резині коштує чотири тисячі п'ятдесят доларів. Е, це з доставкою, гарантія, повністю все от під ключ трактор купити. Документи так само ми надаємо. Т Р К Х на широкій резині коштує чотири тисячі двісті доларів. Обирайте, друзі, техніку під себе. Якщо у вас ще залишились питання по цьому трактору, задавайте їх в коментарях. Е, з радістю відповімо на всі е, залишені питання. Або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Так само ви можете цей трактор і придбати, набравши номер, який бачите на екрані, або зробивши заявку на нашому сайті. Чекаємо ваших дзвінків. Це була компанія «МОТТОР». Пока-пока.